Через потепління Житомиртеплокомуненерго почало працювати в режимі економії. Для цього відключають котельні.
І в січні, і в лютому регулювали, але не зупинялись. Перше ми зупинилися от в суботу, коли була спокійна можливість зупинитися, люди всі вдома, зупинитися для того, щоб не перегріти, щоб не було витоків тепла через хвіртки, через вікна. Ми зробили це і побачили, що дуже чітко пройшли, попали в ту температурну нішу, яку треба.
Директор підприємства каже, користувачі не відчувають змін, адже вдається зберігати сприятливу температуру в помешканнях.
Коли температура виходить за межі плюс 8, плюс 10 і досить така стійка тепла температура, ми зупиняємо котельні, але залишаємо циркуляційну групу для того, щоб не було завоздушування системи, завоздушення будинків.
Поки котельні не працюють, оплата за тепло не нараховується. Тож це дозволяє зменшити суму платіжки житомирян.
В такі от режими це до 30% економії.
Як тільки температура теплоносія знижується до відповідної межі, котельні знову вмикають.
Коли ми запускаємося, в першу чергу запускаються районні котельні, бо вони більш тривалий час виходять на режим. Їм треба від 2 до 4 годин, в залежності від температури повітря, виходити на режим. Потім кварталки виходять. А ці маленькі котельні вони дуже швидко запускаються, запустилися і за 15-20 хвилин пішли в роботу.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирі під час громадських обговорень 230 людей проголосували за перейменування парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Новою назвою обрали Шодуарівський.
З самого початку було рішення надання назву парку, це 1961 року при міській раді, значить, щоб присвоїти назву парку імені Гагаріна. Потім вже на комісії топоніміки в наш час було запропоновано громадська організація «Архео» перейменування парку. Було на громадське обговорення, був даний термін, значить, оприлюднено, де люди проголосували, що так, вони хочуть, щоб парк називався Шодуарівський.
Потім провели громадське обговорення. Сьогодні вже є готовий проєкт рішення. Тепер же чекають схвалення міської влади. Редакція телеканалу СК1 вирішила перевірити, чи справді більшість житомирян погоджується з рішенням щодо перейменування парку.
Мені здається, назва гарна, але чи воно того варте?
Хай буде. <laughs> Отлично.
Пусть як був, так і должно і бути. Це наша історія, наша воно, це переміна.
Треба не тільки перейменувати, а треба робити, щоб він був на тому рівні, який він був 30 років назад.
Треба, його ж заснував граф Шодуар, чи як його, чи не граф він.
Значить, і треба, щоб він був названий в честь його.
Міський краєзнавець розповідає, під час війни важливо повертати із забуття імена тих, хто зробив великий внесок в розвиток нашого міста.
Звичайно, Гагарін – це постать значима в історії космонавтики і пов'язаний з нашим Корольовим Сергієм Павловичем. Але все-таки він не народився в нас, не жив, не був. Іван Максиміліанович де Шодуар – людина, яка зробила дуже багато. Він був людина, яка мировий суддя. 4 рази його обирали мировим суддею. Це висока довіра до людини, яка може, власне, чинити правосуддя, приймати справедливі юридичні рішення. Він також обирався предводителем дворянства у 1893-1895 роках.
У Житомирі Шодуар Іван Максиміліанович звів палац і облаштував парк біля нього.
І в цьому парку було зібрано дерева з різних куточків світу, і, зокрема, з тропічної рослини. Була оранжерея, був розарій. Уздовж алей по цьому парку стояли скульптури, копії славетних скульптур, які є в Версалі.
У департаменті містобудування та земельних відносин розповідають, на центральній колонаді парку демонтують літери і планують встановити напис «Шодуарівський парк». Також потрібно розробити архітектурну концепцію самої колонади.
В березні буде день народження Івана Максиміліановича Шодуара, тому до цієї дати будемо встановлювати пам'ятну дошку. На останній комісії було прийнято рішення та погоджено ескіз самої дошки.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Близько 2 років на Житомирщині проводили проєкт «Спільно. Діти. Соціальні послуги». Його реалізовували у співпраці з Дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ та громадською організацією «Соціальна синергія».
Ми мали можливість надавати комплексну соціальну допомогу у нашій Житомирській міській територіальній громаді. Саме в першу чергу це діткам і сім'ям з дітками, які прибули до нашого міста, тобто які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Також це сім'ї, де є ризик потрапляння у складні життєві обставини, ну і сім'ї з дітками, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Окрім того, у рамках проєкту для соціальних педагогів проводили тренінги на базі ліцею номер 30.
Наш тренінг покликаний на те, щоб надати додаткову інформацію і актуалізувати вже наявні знання педагогів, в тому числі насамперед соціальних педагогів закладів освіти, в частині того, яким чином їм можна допомагати дітям, які можуть бути в складних життєвих обставинах, яким чином їм ідентифікувати таких дітей, яким чином їм можливо підтримувати батьків.
Під час триденного тренінгу педагоги дізнавалися нові інструменти роботи та напрацьовували вміння успішної та ефективної комунікації.
Тобто, яким чином налагоджувати контакт, яким чином працювати з опором, тому що бувають ситуації, коли сім'ї, які потребують допомоги, наприклад, не вірять в те, що їм допоможуть, або вбачають І хочуть інші якісь можливості. І тут важливо спільно з сім'єю прийти до того, все ж таки, і що їй потрібно, і виходити з її потреб.
Особливо учасникам сподобалося відкрите спілкування та інтерактивні завдання.
Я особисто взяла для себе деякий алгоритм дії в роботі з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Як саме будувати з ними розмову, які можна запропонувати соціальні послуги.
Важливим аспектом, який охопили на тренінгу, стала законодавча складова роботи соціальних педагогів.
Коли всі навчалися в університеті, ми всі вірили в те, що війна це десь далеко, але так як в нас є такі, війна в державі, і нам потрібно кожному навчатися, не тільки дітям у школі навчатися, а й дорослим, батькам і державним службовцям в тому числі.
Тренінги стали завершенням великої програми «Спільно. Діти. Соціальні послуги». Та вже незабаром на Житомирщині стартує новий, не менш масштабний проєкт, анонсують у Житомирській міській раді.
Від початку епідсезону, тобто з жовтня 2023 року, на грип та інші гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіло вже більше 182 тисяч осіб, у тому числі 104 тисячі дітей у віці до 17 років. Діти у віковій структурі хворих складають 57,5%. На восьмому тижні епідсезону з 19 по 25 лютого в області захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції 7972 особи, включно з COVID-19. Із них 4460 дітей у віці до 17 років. Питома вага дітей від загальної кількості захворілих на ГРВІ становить 56%. Госпіталізовано 222 особи, що становить 2,8% від кількості захворілих. Із них 154 дитини до 17 років або 69% серед госпіталізованих. Захворюваність по області на восьмому тижні спостереження поточного року зменшилась з 776,6 до 642,3 на 100 тисяч осіб, що в порівнянні з попереднім сьомим тижнем менше на 17%. Однак вона ще перевищує епідемічний поріг, розрахований для нашої області, на 11%, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. На минулому тижні в області зареєстровано два летальних випадки, в тому числі один від COVID-19 та один від грипу. Зниження інтенсивності епідемічного процесу в області відбувається вже третій тиждень поспіль, і це результат впливу комплексу обмежувальних заходів, що запроваджувалися і продовжують діяти в громадах області. Незважаючи на позитивну динаміку зниження захворюваності населення в області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, не варто розслаблятися і нехтувати основними заходами для населення з попередження зараження грипом та іншими гострими респіраторними інфекціями. Тобто використання масок в разі захворювання на ГРВІ, при відвідуванні торгових центрів, ринків, лікувальних закладів, в громадському транспорті, уникнення місць великого скупчення людей, Провітрювання своїх житлових приміщень, часто миття рук з милом, дотримання кашлового етикету. В області щеплено проти сезонного грипу всього 3748 осіб з груп ризику, в тому числі за минулий тиждень було щеплено 98 осіб. У Бердичівському районі всі обмежувальні заходи в освітніх закладах скасовані. На даний час обмежувальні заходи продовжуються в Житомирському районі. Переведено на дистанційне навчання один заклад середньої освіти, окремо три класи та три заклади дошкільної освіти. В Коростенському районі на дистанційному навчанні знаходяться три ліцеї та один заклад дошкільної освіти. І в Звягельському районі на дистанційному навчанні знаходяться 19 класів. Шановні громадяни, дотримуйтесь заходів профілактики гострих респіраторних інфекцій та бережіть своє здоров'я.